Після В'єтнамської війни, яка у них вилилася в такі проблеми, просто треба повернутися, переглянути це і згадати, які там були протести, пацифізм, спалювали паспорти і так далі. Там були величезні проблеми. Саме після того американська армія припинила призов, відмовилась від будь-яких оцих мобілізацій і перейшла повністю на контрактну армію. Так, у них створюється резерв, але він теж контрактний. Звісно, у них є багато грошей. У них фінансів вистачає на те, щоб фактично забезпечити себе кадрами. У них 900 мільярдів доларів щорічний оборонний бюджет. На секундочку, можна цим займатися, але абсолютно не можна говорити, що от давайте, я пам'ятаю, що десь там місяць тому якийсь сенатор каже, але ж ми під час В'єтнамської війни 18 років призивали. Ну окей, так і що у вас вийшло? Ми не хочемо повторювати ваші проблеми, ваші якісь дійсно конфлікти, які існували в суспільстві.